Легендарний фронтмен не менш легендарної групи. Його ім'я каже само за себе, видатний вокаліст усіх часів за версією Rolling Stone, харизматичний на сцені та доволі принциповий у житті, талановитий, працьовитий та просто від'язний. Все це про Аxl Rose. З вами Гайка та моя рок-хвилинка. Ось я зараз багатий, успішний засранець. Мені це все не подобається, бо я насправді все ще той самий, як і раніше. Я усвідомлюю, що все, що зроблено, було зроблено з величезною допомогою інших людей, і саме тому цей гурт досяг успіху. Ніхто з нас не був популярним хлопцем у школі. Ми були ізгоями, які просто зібралися докупи та поєднали свої таланти, так розповідає Ексл. А от його друзі та знайомі кажуть про нього, що, не дивлячись на свою зовнішню відкритість світу, невичерпну милість, Роуз був та залишається доволі зачиненою собі людиною. Він не любить, коли біля нього велика кількість людей, та він постійно у пошуку того, що зробить його щасливим. А сам Роуз каже: мені подобається самотність, хоч і час від часу я потерпаю від наслідків клаустрофобії, а от схильність до самотності – це тому, що іноді я буваю дуже ранимим, як дитина, що вперше бачить світ. І дійсно, така тонка душевна організація є частою супутницею справжнього таланту. І я не боюся того, що думають люди з приводу змін моєї зовнішності. Я буду робити те, що хочу. Колега по сцені Слеш дуже цікаво висловився про голос Ексла. Він звучить так, як касетний плеєр, який грає касету, звук на якій поступово стихає, а плівка рветься. Крім музичної творчості, Ексл вражає себе за допомогою одягу, але, звісно ж, за всю свою кар'єру не обійшлося і без екстравагантних скандальних випадків. Але Екс стверджує, що скандальність іноді навіть йде на користь творчості. Неперевершені, бунтівні, чудакуваті, нестримані у своїх волелюбних поглядах на життя рок-зірки. Ми полюбляємо їх та кайфуємо під їхню музику. Ми дивимося на них як на іншопланетних прибульців. Але їхнє життя так само сповнено перемогами та поразками, коханням та розчаруванням. Про все це вони складають пісні, які змінюють нас та світ навколо нас. Long live rock'n'roll! Всіх обняла Гайка.